Шановні присутні, дорогі українці, українки, наші воїни, наші герої, рідні наших воїнів. Сьогодні в цей день, після Різдва, ми відзначаємо найвищими державними нагородами, Золотими зірками Героїв України та особливою бойовою нагородою Хрест бойових заслуг наших найбільш сміливих воїнів, найбільш відданих людей України, тих, хто захищає державу, тих, без кого не уявити Україну, тих, хто назавжди себе і свою долю пов'язав з незалежністю України. Сьогодні звучатимуть імена людей, які зараз на війні. Звучатимуть імена людей, які віддали своє життя заради життя України.